Розклад для раків на квітень місяць. Чотири карти, які показують основну енергію кожного тижня. І чотири карти, які розкривають три основні сфери життя. Та четверта карта – це акцент, на який треба звернути увагу, або порада, на які якості треба буде спиратись. Тож, розклад для раків. Перший тиждень квітня основна енергія буде пов'язана з якимись емоційно-чуттєвими питаннями. Король кубків може вказувати на необхідність спиратися на свою емоційну сторону, можливо, розібратись в своєму емоційному стані, або ж також ця карта може казати про те, що якась людина середнього віку та старше може бути вашим порадником в цей період часу, до якого ви звернетеся, бо це людина, може родич, може якась моральна підтримка, яка є в вашому житті, яка може порадити вам у вирішенні якихось питань, людина, до якої ви звернетеся. Або ж це вказує на те, що вам треба спиратись у вирішенні питань, у прийнятті рішень, буде доречно спиратись на свою інтуїцію, на свою емоційну мудрість, досвід, і керуватися не тільки якимись фактами та раціональними речами, але також прислуховуватись до внутрішнього голосу. Емоційно-чуттєва карта каже про те, що в цій сфері життя ви можете звернутися, наприклад, до якогось також порадника чи профільного спеціалісту, як то психолог, наприклад, або можете піти на якийсь тренінг з питань психології, відносин, керування емоціями, роз'ясненням якихось питань, пов'язаних з відчуттями, з реакціями. Тобто ви можете у когось чомусь навчатись. Або ж, якщо ви досвідчена людина в цих питаннях, в питаннях душі та емоцій, може, ви будете давати якісь поради чи проводити майстер-класи або ділитися досвідом, своїм досвідом в цій сфері життя. Робоча карта, карта роботи, проєктів і творчості. Ця карта може вказувати на те, що буде доречним в питаннях роботи бути дуже уважним в питаннях фінансування, розподілення бюджету. Все, що пов'язано з грошима, тут треба бути уважним саме в цьому питанні. Спиратись на свій досвід або досвід якоїсь людини, яка в цьому дуже досвідчена. Тобто якийсь фінансист, бухгалтер чи ваш фінансовий директор, або, можливо, просто якась людина в вашому колі, яка розбирається в цих питаннях. Тобто ви можете звернутися до такої людини для отримання інформації, для перестрахування щоб потім в своїх справах не припуститися ніякої помилки. Так, третя карта. Третя карта про фінанси. В фінансах можуть бути якісь зміни. Завершення чогось, початок нового. Тобто, або це завершується ваш якийсь депозитний вклад, наприклад, або завершується контракт з інвестором, або ви міняєте фінансову стратегію. Тобто це карта про те, коли щось завершується, припиняється строк дії, припиняється існування, але не просто припинилось і все, а це саме карта трансформації. Одне завершується, інше починається. Тобто це якийсь переходний період. І порада або акцент, на що звернути увагу. Ви можете очікувати більшого фінансового надходження, аніж ви отримаєте насправді. Ця карта каже про те, що треба набратись терпіння, бути терплячим, і тоді отримаєте все необхідне, але воно не буде так швидко, як ви цього бажаєте. Другий тиждень, основна енергія тижня – можливість нового проєкту, нової роботи, нової діяльності. Це також імпульс або іскра, може якась ідея в плані бізнесу, розвитку творчості. Це можливість, якою ви можете скористатися, або яку ви можете просто випустити зі своїх рук. Карта емоційно-чуттєвого стану. Щось завершиться, причому доволі болісно завершиться. Це може бути припинення якихось відносин або близьких стосунків. Тобто це розрив або якась дуже суттєва суперечка, яка вже не приймає ніяких аргументів чи ніяких можливих варіантів. Тобто це болісне припинення без можливості реабілітації, скажімо так. Карта роботи. Що буде на роботі? На роботі ви проявите себе по-новому. Це може бути як новий старт в чомусь, а також досягнення саме фіналу у якоїсь справі, у якихось проєктах, коли ви вже можете проявити результат, коли ви задоволені собою і коли задоволені вами. Тобто в якомусь сенсі це така карта тріумфу, прояву себе і нових можливостей. Це карта, яка може демонструвати також певний цикл, тобто одне завершується і вже є можливості починати щось інше. Це карта старшого аркану, і вона каже про щось суттєве.
Тобто це не якісь рядові справи, які йдуть потоком. Так, третя карта — фінанси. Що у вас буде з фінансами? На другому тижні в плані фінансів може бути у вас якась ідея, чи знов-таки якась нова можливість. Мечі, вони, як правило, демонструють появу якоїсь можливості, якоїсь іскри або ідеї, яку можливо реалізувати і реалізувати успішно. Саме мечі можуть казати, що фінансовий прибуток може бути в сфері, пов'язаній з юридичними питаннями, або це про заробіток через розповсюдження якоїсь інформації, через, знов-таки, проведення якихось навчальних заходів, лекцій, семінарів, або через розробку якогось навчального курсу. Тобто це заробіток через інтелектуальний труд. Яка порада для вас? Ось на другому тижні ви вже можете отримати певне фінансування, на яке очікували, і будете дуже задоволені цим тижнем, незважаючи на не дуже приємну карту, можливо, в відносинах з ким-то, в емоційному стані, але ви все ж таки, карта звертає увагу на те, що не буде таких серйозних підстав для того, щоб відчувати себе пригніченим або розгубленим чи якимось сумним. Все буде складатись доволі добре, і у вас буде можливість відпочити, почути себе задоволеним, спокійним і впевненим в собі, і мати можливість відпочити, видихнути і насолодитися своїми досягненнями. Ось так. Третій тиждень. Основна енергетика може бути не дуже, тому що тут може знов-таки бути якісь сварки в близьких відносинах, у стосунках між людьми, вони можуть базуватися на фінансових питаннях. І також можуть бути якісь на якихось витратах, можливо, витрати не заплановані, або нестачі якогось фінансування в певному напрямку. Тож майте на увазі і майте це на увазі, і до третього тижня підстрахуйте себе якось в фінансовому плані, щоб для вас це не було великим таким неприємним сюрпризом, і ви були підготовлені до цієї кризи. Так, в емоційному плані, ну, може хтось може вас засмучувати, чи хтось засмучувати, чи ви самі себе накрутите. По цій карті це скоріше, коли людина сама себе вже накручує. Звісно, на неї можуть впливати зовні якісь сварки, якісь претензії. Але ви маєте розуміти, що просто або хтось намагається маніпулювати вами, що у вас буде такий стан, ніби вам все приїлось, все приїлось, все не так, все не те, не так круто, як би вам хотілося, Постійно якісь емоційні гойдалки, постійно якась негативна енергетика, яку ви відчуваєте. Але ця карта, вона звертає увагу на те, що не все так погано, як людина сама собі накручує, що є і виходи з ситуації, і залежить від вашого вибору. Якщо ви не можете змінити якісь події, які від вас не залежать, то ви вправі контролювати своє сприйняття цієї ситуації і прийняти рішення, наприклад, не приймати це дуже близько до серця. Робоча карта. В роботі можуть бути якісь незрозумілі, чітко незрозумілі питання. Тобто це карта ілюзії, коли людина може трошки вітати в облаках, або ж хтось може давати якусь неправдиву інформацію. Будьте уважні також із документами, щоб не було ніяких підстав чи чогось такого. Перевіряйте, що ви підписуєте. І крім того, це може бути карта вибору. Але перед тим, як робити вибір, краще підкувати себе всією необхідною інформацією, перевірити факти і тоді вже визначатись в чомусь. Можуть бути якісь такі тривожні моменти, страхи. Щоб їх позбутися, просто впевнити, якщо це стосується робочих якихось моментів, просто перевірте інформацію, будьте впевнені, що ви робите вибір, знаючи, що ви робите. Так, карта фінансів. Так, в фінансах можуть бути провокації. Провокації або якісь афери. Може бути загроза обману. Тут просто будьте уважні зі своїми фінансами, зі своїми рахунками. Уважно будьте, коли переводите комусь гроші. Перестрахуйте себе, ось так. Перестрахуйте, що стосується якихось битових питань, просто тримайте гроші під замком, скажімо так, щоб вони завжди були у вас під контролем. Якісь збереження, якщо вдома є збереження, чи просто сумка, коли ви знаходитесь в місцях великого скупчення людей. Будьте уважні в цих моментах. І не ведіться на якісь речі, типу, переведіть нам перший взнос і там заробите 3 мільярди доларів в такому плані. Тобто можуть діяти шахраї навколо вас. Так, на що звернути увагу? Може з'явитись якась нова романтична зустріч. Можуть з'явитись ось такі настрої, або якась людина ви зустрінете, може бути початок якихось нових відносин. Тобто це такий На фоні напруженого тижня може з'явитись такий промінь світу на цьому складному тижні. Четвертий тиждень квітня. Він буде дуже такий активний. Знов таки, він може бути активний в плані багато буде чого, багато що наплануєте, багато що треба буде встигнути зробити. Тобто, в прямому сенсі слова можете мотатись, їздити, якісь поїздки і таке інше. Крім того, рицарі можуть вказувати на загальну атмосферу тижня. Тобто це може бути такий доволі холодний тиждень в плані того, що можуть бути знову ж таки якісь суперечки, як комусь щось доказувати, відстоювати якісь свої права чи інтереси. Це може бути такий період протистояння з кимось. Може, це пов'язано з вашими попередніми стосунками. Наприклад, якщо через цю призму дивитись, то це може бути, що знов-таки якісь перепалки. Так, в емоційному стані. В емоційному стані, в чуттєвому, ви зможете подолати будь-які свої депресивні або якісь не дуже приємні емоційні стани. Тобто ви не дозволите собі впасти в якусь депресію, витрачати на це час, витрачати на це свою енергію. У вас є всі абсолютно можливості, ви хазяїн свого життя, і вам вирішувати, чи може хтось гаяти ваш час і псувати вам настрій, псувати вам життя, чи ви обираєте себе, свій спокій і свою моральну врівновагу. Так, щодо робочих питань. В робочих питаннях буде налагодження якесь, якщо були якісь негаразди, то буде налагодження, буде здійснення бажаних, досягнення бажаної цілі, здійснення бажаних змін. Це добра карта. На роботі має все налагодитись. Що стосується фінансів, можуть бути або якісь затримки в фінансовій сфері, от, або якщо буде тягнутися ця енергія провокаторів і таке інше, можливо, ви щось перенесете на наступний тиждень, то знов карта звертає увагу, що подивіться на ситуацію в фінансовому плані з усіх можливих боків, з усіх перспектив і кутів. І коли будете повністю впевнені, тоді приймайте рішення. Крім того, ця карта може казати про необхідність якоїсь пожертви. В плані того, що, можливо, треба щось втратити або щось вкласти зараз, десь трошки підтягнути паски для того, щоб потім отримати набагато більше.
Так, акцент. Двойка мечів – це про складний вибір, який не дає, ну, не те, що не дає спокою, він просто складний і ми його відтягуємо. Але це більше той стан, коли ми самі собі надумаємо якісь проблеми, якісь страхи, якісь сумніви і не можемо прийняти рішення. А в цьому плані, якщо стане у вас питання якогось вибору та прийняття рішення, дійсно, то дійте з холодною головою, не піддавайтесь емоціям. В принципі, емоції у вас тут будуть абсолютно рівні, і це добре. Тобто тут рішення слід прийняти, керуючись саме фактами, саме здоровим глуздом, раціональним мисленням, спираючись на факти, на перевірену інформацію, на якісь, можливо, питання, пов'язані з законодавством. Тобто тут саме треба бути прагматичним. Ось такий місяць, він буде непростий, але це ви зможете подолати. У вас дуже багато тут, до речі, карт вищого аркану, і це каже про те, що цей місяць може бути переломним в житті. Тобто це не просто якісь рядові, типові і нічим не непримітні події, а це саме може бути місяць, квітень, в якому у вас можуть відбутись як зміни в особистому житті, так і в роботі, у фінансах якісь будуть трансформації, зміни, відновлення. В будь-якому разі бажаю вам гарного весняного настрою. Нехай цей місяць буде цікавим, не сумним і бажаю вам в складних ситуаціях проявляти мудрість, спокій та бути впевненим в собі.